Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити про новини для українців в Польщі. Тому як, по-перше, Польща готує план евакуації населення і не тільки. По-друге, поговоримо про повістки, які нібито було розіслано українцям в Польщі, тому як знайдено винуватих. І також буде ще багато всього цікавого. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком. Дякую кожному з вас за увагу і переходимо, власне, до новин. По-перше, справді Польща готується до можливої евакуації населення. Польща посилює заходи з безпеки на тлі зростаючої напруженості в Східній Європі. Міністерство внутрішніх справ Польщі розробляє нові правила евакуації цивільного населення та національних культурних цінностей в разі надзвичайних ситуацій, таких як стихійні лиха, а також військова агресія, розуміємо, що зі сторони там або Росії, або Білорусі. Згідно з офіційною заявою ем ве ес Польщі, ці кроки спрямовані на захист громадян під час стихійних лих, техногенних катастроф або загроз, пов'язаних з військовими діями. Хоча влада уникає прямих е, згадок про Росію як потенційного агресора, подібні заходи викликають занепокоєння серед польської громадськості, в тому числі серед українців, які проживають в Польщі. Ми знаємо, що шалена кількість українців, тікаючи від війни, втікла саме в Польщу, проживає зараз на території Польщі, і будь-яка така заява, вона є дуже і дуже гострою для українців, які е, тут проживають. Західні аналітики пов'язують посилення безпеки з агресивною зовнішньою політикою ер еф та триваючими військовими діями в Україні. Польща, як країна-член НАТО, відчуває підвищений ризик можливих провокацій біля своїх кордонів. І справді, друзі, це є е, чистою правдою, це є так. Е, в Польщі оця напруженість вона є, і е, ми знаємо, що Польща дуже і дуже активно готується до можливих конфронтацій, до можливих прямих та непрямих зіткнень. Вони будують стіни, опорні пункти е, на кордоні з Росією та з Білоруссю для того, щоб в разі будь-яких провокацій можна було туди швидко перекинути війська і одразу ж ефективно захищати свою територію, яку потім не потрібно буде деокупувати. Це по-перше. По-друге, що стосується цього плану, це є, на мою думку, дуже правильне і дуже, скажімо так, зріле рішення не розказувати всім, що все буде добре і нічого поганого не станеться, ніякої війни не буде, а діяти наперед, розробляти плани, Нехай цими планами ніколи в житті Польщі не доведеться скористатись, але як мінімум вони в неї будуть, і якщо буде якась загроза цивільному населенню, то ніхто там людей кидати не буде, і їм не потрібно буде потім залишатись в окупації або е, виїжджати через е, умовну там Білорусь або Росію для того, щоб виїхати на підконтрольні території. Так, бо ми це все, в принципі, бачимо в Україні. І Польща, маючи досвід, використовуючи український досвід, розуміє, що люди – це найцінніше, що може бути, і саме тому вони просто зараз готуються, розробляють плани, за якими буде евакуйовано цивільне населення, за якими буде евакуйовано всі там, все історичне та культурне надбання, яке ми бачимо, що в Україні, наприклад, зараз дуже багато всього знищено, нищиться просто українська культура і ніхто нічого з цим зробити не може. Польща також, розуміючи такий негативний досвід, хоче зробити так, щоб таких втрат не було. От, це, в принципі, що стосується плану евакуації. Далі, на днях ми пам'ятаємо, що були повістки, про те, якби повістки українцям польською мовою, нібито від польських ужондів воєвудських, про те, що чоловікам потрібно прийти і мобілізуватись. А якщо ні, то Польща силою цих людей доставить в Україну і їх там буде мобілізовано. Одразу ж ми про це говорили, що це конкретний фейк, ніхто в житті в Польщі на таке не піде, тим паче, що немає ні законних підстав, ні, аде... ні підстав адекватності, нічого немає. От. І на сьогоднішній день Польща знайшла тих, хто відправив українцям фейкові повістки. Польська влада заявила, що фейкові повістки, які отримали українці в Польщі, ймовірно, були частиною масштабної кампанії з дезінформації, організованою Росією. Міністр внутрішніх справ Польщі Адам Боднар наголосив, що мета цієї акції – посіяти паніку серед українців та підірвати довіру до польських державних установ. Що я хочу сказати, що подібна акція з цими відправленими повістками – це якесь дуже дешеве ІПСО за три рублі, знаєте, і по-другому це назвати не можна, бо кожен українець, який проживає в Польщі, знає, що як мінімум на сьогоднішній день Польща не буде нічого подібного робити, бо якщо би така інформація підтвердилась, то шалена кількість українців, які не хочуть повертатись в Україну, вони би просто зібрали свої речі, сіли в автобус, в автівку, на літак, пішки і е, покинули б територію Польщі, але не в бік України, а в бік інших країн Європейського Союзу, в тому числі там в Чехію, Словаччину, в Німеччину, можливо, поїхали б ще десь далі туди, на захід. І Щось подібне було б просто-напросто неможливим. За попередніми даними, фейкові повістки були створені та поширені в рамках інформаційної війни, що веде Росія. Польські спецслужби вказали на характерні ознаки, які вказують на російське походження повідомлень. Стилістичні помилки, виконання російських, використання російських серверів і технічні засоби шифрування. Основна мета цієї кампанії – залякати українців, які тимчасово проживають в Польщі, та викликати недовіру до місцевої влади. Крім того, російська пропаганда намагається створити напругу між польським та українським суспільством. Ми, друзі, знаємо, що бувають, на жаль, випадки, коли е, це реальні випадки, коли там цькують українців, коли цькують українці поляків, е, коли і одна, і інша сторона ведуть себе дуже недобре, але насправді це ситуації поодинокі. Ми про це з вами постійно говорили, і в загальному Польща являється, як на мене, країною номер один для тих українців, які якби виїжджають з України і хочуть знайти собі новий притулок. Багато хто говорить, що це Німеччина, що це там якась Данія, Нідерланди і так далі. Що це там країни е, Скандинавії, такі як там Швеція, Фінляндія або Норвегія. Але давайте бути чесними, е, Польща – це країна, де е, дуже легко знайти українцю роботу. Ну, буквально за один день ви приїхали, ви можете знайти собі роботу. До речі, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер. Це по-перше. По-друге, Польща – це країна, в якій для того, щоб нормально взаємодіяти з суспільством, не потрібно знання польської мови. А якщо воно і є, і потрібно, то це знання польської мови на якомусь мінімальному рівні. Це пов'язано з тим, що польську мову українці досить добре розуміють. По-друге, досить легко навчитися базовій польській мові, що також потрібно е, розуміти. Е, от, немає таких обмежень, як в Німеччині, що потрібно там дуже широко і достовірно знати німецьку мову, е, не потрібно ніяких додаткових дозволів і немає якоїсь шаленої бюрократії. Багато хто хоче розказати, що Німеччина, наприклад, краща країна для українців, бо там надають соціальну допомогу. Але давайте е, по факту будемо чесними, е, що це е, дуже і дуже е, така тонка грань, бо ми знаємо, що в Німеччині допомогу можуть забрати найближчим часом, як мінімум для тих людей, хто не працює, і витрати все одно, звичайні побутові витрати в тій самій Німеччині, в інших країнах, вони набагато е, вищі. Так? Тому я вважаю, що Польща є просто шикарною країною і е, Саме тому найбільше оцей тиск на і псошний тиск на польсько-українські відносини відбувається саме в Польщі, так, а не в, з іншими країнами Європейського Союзу. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, друзі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу. Бажаю, як завжди, гарного дня і до нових зустрічей.